Уже пробувши три роки на війні, я зрозумів одну річ. Нашим жінкам важче, ніж нам. Да, прикиньте, хлопці. Суть в чому? Ми наче пішли заради якоїсь великої цілі, захищати країну, захищати наших близьких. А вони залишилися зберігати те, що ми нажили раніше. Наше майно, наших дітей і наше сімейне вогнище. Якщо вони не залишаться це робити, то нам не буде за що боротися. Якщо вони не збережуть нашого сімейного вогнища, нам не буде куди повертатися. Тому і їхній вклад у захист нашої батьківщини теж дуже вагомий, дуже великий. Ми живемо своє життя наповну. Хоч ми воюємо, ризикуємо своїм життям, але ми живемо життя наповну тут і зараз. Вони живуть у режимі очікування, постійний режим очікування. І якщо ми можемо покласти своє життя заради країни, заради наших близьких, то вони заради нас кладуть свою долю, своє щастя. Але це тільки ті жінки, які залишились чекати.